Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. В сьогоднішньому випуску оглядів ми з вами розберемо термозахист від BBcos Time, а також розберемось, як він ідеально поєднується з щіткою для волосся від торгівельної марки TEK з мілкими зуб'ями. Приємного перегляду! Термозахист від торгівельної марки BBcos Time. Навіщо він потрібен і яку функцію він виконує? В першу чергу ми розуміємо по назві, що це саме термозахист, який захищає нашу структуру волосся від термообробки, від нагрівання волосся під час використання фенів або електроінструментів. Він захищає від нагрівання до температури 220-230 градусів. Обов'язково для використання під час укладок або накруток на браш, або накруток на електрощипці, або накруток на плойки. Також він структурує волосся, він дає невеличку фіксацію, і волосся після використання даного продукту не пухнаститься. Також ви можете вийти після укладки з використанням даного препарату у вологу погоду на вулицю, і волосся не почне у вас пухнаститись. Для того, щоб даний препарат на волосся більш рівномірно розподілявся під час укладки, я використовую овальну, максимально з мілкою щетиною щітку від торгівельної марки TEK. Я рівномірно розподіляю препарат по волоссю, по слоям. Спочатку нижню потиличну зону, наприклад, потім середню, потім верхню, скронево-бічні з фронтальною, і окремо кожний блок я вичісую даною щіточкою. За рахунок того, що вона має дуже мілкі зуб'я, воно гарно вбиває наш препарат, захисний препарат, наш термозахист між всім волоссям і рівномірно його розподіляє від коріння до самих кінчиків. За рахунок цього ми можемо отримати максимально рівномірне нанесення даного препарату. І за рахунок цього у нас не буде так, що термозахист в якомусь проміжку волосся працює, а в якомусь ми не донанесли. Тому рівномірно розподіляйте даний препарат, використовуйте його в своїй роботі або під час повсякденних укладок, або також під час роботи з укладками, накрутками та зачісками. Ідеальне поєднання BBcos та TEK.
Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. А за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на бренди всіх наших партнерів. Детальна інформація нижче в допису під цим відеороликом.